Люди спрашивают, когда за фотографию. За фотографию когда приедете. А где? Сьогодні ряд активістів, громадських, політичних, представників батальйонів різних, представників громадських організацій з різних регіонів України зібрались тут, щоб пом'янути пам'ять Героїв Небесної Сотні, оскільки ми звідси починали з Майдану, потім пішли на фронт, як багато тут представників. І зараз намагаємося боротися з системою вже в тилу. Ми йдемо на Майдан, потім йдемо до меморіалу Небесної Сотні і будемо згадувати, про них нагадувати. Героям Небесної Сотні! Слава! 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 Героям Небесної Сотні! Слава! Слава! Слава!
Зараз для нас має бути тільки перемога.
Від болю зарида, ти притулись до серденька Марії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.